Швидкі гроші або як людей обводять навколо пальця. Дніпропетровськ просто переповнений оголошеннями про отримання грошей за декілька хвилин. Головне при собі не потрібно мати документів. Вам гарантують низькі відсотки погашення кредиту та миттєву видачу коштів. Декому просто важко втриматись. Проте, що ж насправді чекає на тих, хто підписав договір із аферистами, знає Христина Венгеляускайте. Зателефонувавши за номером в оголошенні, ви почуєте, що є великий шанс отримати гроші під дуже низький відсоток, без сіляких довідок, погоджень, поручителів та застав. І навіть якщо ви перебуваєте в так званому чорному списку боржників на гачок аферистів, потрапила жителька Дніпропетровська Світлана Катюшина. Щоб отримати кредит, треба заплатити їм определенну суму в залежності від того кредиту, який вони вам пообіщалі. Вот там это может быть 10 тысяч, 20 тысяч и так далее. То есть сумма разная, да, там может быть гривен 600, может быть несколько тысяч, которые человек платит, чтобы заключить с ними договор, а потом ему говорят, что им, им выдадут деньги позже, что это будет через три дня, через месяц. Схема стара, як світ у сумнівній конторі з яскравими вивізками. Жінку кваплять укласти договір. Швидко перечитавши основні пункти, Світлана таки ставить підпис. Гроші їй обіцяють дати вже найближчим часом. З нею, мовляв, вийдуть на зв'язок. Так і відбувається, проте вже в ультимативній формі. Жінці нагадують, що необхідно погасити кредит, і це попри те, що живі гроші Світлана так і не отримала. Заключила договор, От, дзвонила кілька разів. Мне сказали, что будет распределение средств позже. Перезвоните еще раз, перезвоните еще раз, когда я сказала, что это уже смешно ни на что не похоже. Может, у меня уже месяц, кормят обещаниями, мне попросили назвать мой номер телефона и обещали, что мне перезвонят. Разумеется, никто не перезвонил. На щастя, Світлана владнала свою проблему, і гори аферисти не змогли стягнути з неї ані копійки. Та є й інші випадки, коли люди, не маючи іншого виходу, просто дарують свої гроші. У цьому разі правоохоронці радять негайно звертатися до міліції. Позвоні 102 або люже при ті районний відділ міліції. І написать заяву о тому, що в отношенні нього определенної структури організації завершили скакі та машиничі дійства. Потім буде відкрито производство, проїзводство вероятніс попризнаком статті сто двіста першої, це мошенничество, Якщо ж ми будемо усматривати состав преступления. фахівці кажуть, якщо позичальники перестануть носити гроші, то у них можуть з'явитися проблеми, оскільки за умовами договору їм надавали лише інформаційні послуги. Для того, чтобы вам получить кредит, вам необходимо сделать свой первоначальный взнос и эти взносы поддерживать. И вот, грубо говоря, вы хотите получить кредит там, 25 тысяч гривен, то вам нужно внести первоначальный взнос там. 1600 гривен, на следующий месяц вы должны еще внести 1600, как бы, и разговаривать о том, что до вас еще очередь не дошла, как бы там вот сейчас ну, у нас погашение. да, вот некие пирамидальные системы, но эти пирамидальные системы в основном заканчиваются тем, что человек, потеряв там 8-10 тысяч гривен, как бы не получив обещанных 20, как бы начинает возмущаться и выясняется, что по договору он по большому счету ничего получать-то и не должен был. Примітно, що українці часто користуються такою сумнівною послугою, тому спеціалісти радять гарненько подумати, перш ніж приймати подібні ризиковані рішення, і краще звертатися до перевірених банків. Там бодай діють більш прозорі схеми, які можна хоч якось контролювати. Якщо у вас є зарплата, яку ви офіційно отримуєте, і ви можете показати цей доход, то банки достатньо легко розрахують вам ліміт, який ви можете отримати, і на короткі періоди, на неділю. Є на действительно дійсно до зарплати можна ці ресурси отримати. І це доступно практично для всіх, хто не не включенням в реєстр проблемних задолженників. Христина Вангеляускайте, Ускайте, Володимир Черенков, новини 11 каналу.